Коли гуляєш лісом і шукаєш хмиз, шукай краще в повітрі. Тобто, якщо бачиш такі гіляки, вони є мертві, вони супер сухі. Тут можна на, наламати, на стригти багато різних сухих дров. Бо, наприклад, якщо подивитися тут на землі, багато валяється, і воно все мокре, бо воно торкається землі, вологи, і воно гниле всередині. Є гіляки, які ще всередині не прогнивші, то вони будуть сухі всередині, але мокрі зовні. А ось такі гіляки, вони будуть сухі повністю. Трошки може бути намочення, якщо був дощ. Наприклад, тут, тут класне дерево. Дуже багато можна наламати. Дивіться, які хиткі. Такі, що ламаються дуже легко. Такі, що ламаються дуже легко. Таке дерево сухеньке. О, а тут взагалі класне. Сухе, сухе, сухе дерево. Одне високе, високе, яке ти можеш, в принципі, якщо дуже треба, зламати і зрубати. Або навіть ось це коротше, і воно явно, що, явно, що сухе. Ого, хитається, як, послухайте, як хрустить. Ого, вже можна зламати і рубати. Тому краще завжди, як ходите лісом, як ходите лісом і вам потрібно збирати хмиз на вогонь, то шукайте якраз такі сухі дерева. Особливо, якщо це сосновий тип дерева, то взагалі супер, тому що якщо воно, крім того, що сухе знайдете ось таке, всередині воно ще може мати е, свій, е, як то називається, живиця, яка дуже горить гарно і можна робити розпалку. Ось так.